Короткий екскурс в історію самураїв. Історія самураїв бере початок із сім'ї Ямато, яка стала домінуючим кланом Японії в VII столітті нашої ери, а її правителі імператорською родиною країни. На початках слово «самурай» означало «той, хто служить», і його вживали щодо людей благородного походження, які мали охороняти членів імператорського двору. Ця етика служіння заклала підвалини соціального й духовного самурайського дворянства. І з часом для сім'ї Ямато стало важко підтримувати централізований контроль за усією нацією. Тож її члени почали залучати для виконання військових та адміністративних обов'язків і для збору податків своїх колишніх суперників, унаслідок чого останні взяли на себе роль регіональних губернаторів. Тим часом, як клан Ямато й імператорський двір ставали слабшими, місцеві губернатори набували більшого впливу. Зрештою, деякі з губернаторів перетворилися на даймйо, так званих феодалів, які управляли окремими територіями незалежно від центральної влади. У 1185 році Мінамото но Йорітомо, воєвода територіальних наділів східних провінцій, який походив із давнього імператорського роду, встановив першу самурайську диктатуру у країні. І в Японії розпочався період феодалізму 1185-1867. Країна перебувала під владою військових майже впродовж 700 років. Стабільність, якої Мінамото досягнув на початку свого правління 1185 року, швидко минула. Одні режими зміняли інші, й 1467 року військова диктатура впала, після чого Японію охопив хаос. Так почалася сумнозвісна епоха воюючих провінцій, криваве століття розбрату, коли регіональні володарі боролися за свої володіння і розробляли плани завоювання територій суперників, не гребуючи вбивствами, політичними союзами, міжклановими шлюбами, взаємними всиновленнями, удочеріннями і відкритими воєнними діями.
Союзи між військовими управителями провінцій були тимчасовим явищем. У безжальному й сумовитому прагненні укріпити свою владу даймйо нерідко вбивали рідних братів і сестер, і навіть батьків. На той час, коли Японія поринула в неспокійну епоху воюючих кланів, термін «самурай» набув іншого смислового значення. Так почали називати озброєних урядовців, командирів, які забезпечували порядок, і професійних солдатів. Попри хаос, що принесла з собою епоха воюючих провінцій, у феодальній Японії влада залишилася чітко структурованою. Для кожного японця імператор залишився вищим органом влади. Проте роль імператора стала майже цілком символічною. Його фактична влада обмежувалася повноваженнями роздавати офіційні титули, зокрема титул сьогуна. У фінансових питаннях імператор повністю покладався на військових управителів і фактично не виконував жодної ролі в управлінні країною. Слідом за імператором на щаблі соціальної ієрархії стояла аристократія. Князі, княгині й інші кровні родичі імператора. Вони також були відсторонені від практичних державних справ і жили за рахунок спадщини й данини, яку платили воєводи провінцій. Формально аристократії підпорядковувався сьогун, але на практиці аристократія й імператор були перед ним безсилими. Цей верховний військовий командувач виконував роль президента або прем'єр-міністра, ухвалюючи щоденні адміністративні рішення, необхідні для управління країною. Хаос, який охопив країну за епохи воюючих провінцій, передусім пояснювали тим, що в нації не було сьогуна з реальною владою. У цей період японської історії ключовим прагненням був пошук амбіційних регіональних воєвод, як от Ода Нобунага, наставника Хідейосі, які могли прокласти собі шлях до Кіото, оголосити сьогуна імператором та об'єднати націю. Провінційні володарі або даймйо займали наступну сходинку у структурі командування. Деякі даймйо були вкрай майстерними й вправними воїнами, які з нуля будували цілі регіональні імперії. Деякі з них були колишніми губернаторами, які кинули виклик центральному уряду і заснували власні незалежні володіння.
Інші були офіційними васалами, які узурпували владу своїх не таких компетентних сюзеренів. Даймйо управляли містечками, що виросли навколо їхніх замків, і отримували додаткові доходи, збираючи податки з містян і фермерів на своїх володіннях. Самураї, яких наймали безпосередньо даймйо, посідали наступну сходинку в суспільстві. Ліпші з цих середньовічних японських лицарів ревно служили господарям і чітко дотримувалися морального кодексу самураїв. Бусідо. Зазвичай цю назву перекладають як «заповіді лицарства» або «шлях воїна». Найгірші з самураїв мало чим відрізнялися від вуличних розбійників. Найнижчу ланку соціальних рангів посідали роніни або самураї без хазяїна. Ронінів або народжували в сім'ї збіднілих самураїв, або він ставав безробітним, якщо його воєначальник збанкрутував чи зазнав поразки в бою. Ронінами були як чесні воїни, так і розбійники. Вони були найнижчим соціальним класом, який мав право на прізвище. Наступний соціальний щабель після ронінів посідали містяни, ремісники, купці й селянини, робочий люд, який становив переважну більшість населення країни. Вони не мали титулів і носили лише імена, які отримували при народженні. Крім того, вони були єдиними громадянами Японії, які платили податки. На тлі цих персонажів самураї стали персоніфікацією колоритного образу героїв японської історії, романтичний архетип на кшталт середньовічних лицарів Європи або американських ковбоїв Дикого Заходу. Та після смерті Хідейосі самураї докорінно змінилися. Коли громадянське суспільство зажило в мирі, ролі самураїв як професіональних бійців зійшла нанівець, унаслідок чого вони стали менше часу присвячувати бойовим мистецтвам і більше займатися духовним розвитком, навчанням і творчістю. Коли 1867 року вийшов закон про заборону публічного носіння мечів, а клас воїна скасували як такий, самураї стали тими, ким Хідейосі був майже 3 століття тому – уособленням самурая без меча.
Утім, історична спадщина і заповіти самураїв послужили знаряддям і засобами для перетворення Японії та найпотужнішу економіку світу за межами Сполучених Штатів. Своєму успіху японські корпорації значною мірою завдячують традиційним чеснотам воїнів, дисципліні, лояльності, чесності грі. А структура японського громадянського суспільства багато в чому зобов'язана моделі егалітарного лідерства Хідейосі.